Всім привіт! З вами я, Флешен, і...
Діма чотири сім сім.
І сьогодні ми будемо знімати дев'яту частину по Майнкрафту з Дімою. Сьогодні назбиралося аж цілих два завдання, тому ми будемо в цій частині їх виконувати. Давайте я вам відразу скажу ці два завдання. Перше завдання – це вбити п'ять павуків, а інше – переплавити пів стаку е, е, цього кругляку і пів стаку піска за допомогою вугільного блоку. Ну що, в принципі, давайте виконувати це завдання. Саме перше.
Флешена можна, флешена можна я скрафчусь дев'ять вугіль, один.
Що? Що? Із дев'яти вугілля один вугільний блок чи що?
Так.
Крафт.
Угу. Так. А даси ж вугілля?
Почекай, Дімон. Так. Я просто тут шукаю е, в моїй минулій частині. Мені Бодік сказав, що в тебе відро з лавою було.
Ні.
Що ти, а потім, а потім, що ти його забрав, а потім в кінці відео поклав його на місце.
А куди в на, на мій? Щас.
Зараз взагалі
Зараз я подивлюсь.
немає ніде. Хм. Мабуть, Бодік мені збрехав.
А в мене вугілля немає.
Та при чому тут? Почекай.
Можна в тебе взяти?
Почекай, я сам скрафчу собі. В мене є зато вугілля. Угу.
Я піду подобуваю.
А, ні, в мене нема вугілля. Ти не, не вкрав в мене? І в мене стільки що було.
Ні. Ні. В
Отут у мене в скрині було.
Ні. Я, я, я теж хотів взяти, а там не було.
З моєї скрині?
Ну да.
Так, от, взагалі.
Так. Ну так.
Діма.
Що?
Ч- ти взагалі знаєш, що чуже брати погано?
Так, знаю.
Ну так питання, чого ти хочеш взяти мої реси?
Тому що в мене немає їх.
Ах ти, ах ти, ах ти, ах. Ох, почекай, тут три, а тут два. Нечесно. Щось тобі. Ну, таки що робити, Дімона?
Не знаю.
Ти наш.
Ну, іди ти, іди. Ну, ти подів мої блоки. Ну, тобто, м- м- мою лаву.
Які? В мене немає.
Окей, хай, хай, добре. Лави немає. Кудись вона поділася. Я піду поки що добуду вугілля. А. В мене нема чим добувати, зате я бачу ендермена. Зараз я його собі, на себе заагрю і підбіжу до нашого будинку. Угу. До речі, недавно вийшов мій перший шорт, але чомусь він взагалі не шортс. А, Діма! Зараз договорю. Діма, допоможи!
Що?
Дякую. Але він взагалі не шортс. Якось так вийшло. І саме я його в коротких відео викладав, але він в мене виклався в довгих відео. Я його пробував перезапустити, але не вийшло. Це який у мене вже ендержемчуг? Перший? Перший ендержемчуг! У мене тут немає ніде вугілля. Окей, Дімона.
Що? В мене є кам'яна, кам'яне кайло і залізне кайло.
А, а скинь мені, будь ласка, кам'яне, будь ласка.
А я бу- буду добувати залізний.
Не треба залізним кайлом добувати нічого.
Чому?
Тому що я зараз сам піду й добуду.
Я з тобою піду.
Зі мною навіщо? Питання. Угу, так, тут я не бачу, тут я не бачу. Тут я бачу, ну, не, не, не те, що мені потрібно, бачу. Бачу зомбі, він мені не потрібен. Що ти тут забув? Боже, Діма, допомагай!
Що?
Спускайся до мене в печеру.
Біжу.
Звідки вони беруться? Один за одним вилазять. Я і поїсти не встигаю. У мене тільки один смолоскип. Поставлю його звідси тут, а то звідси тільки зомбі ви... і виходять. Так, бачу дуже багато заліза, але не бачу вугілля. От знаєте таке? Коли тобі потрібно щось одне, ти його ніколи не можеш знайти. А коли тобі потрібно щось інше, ти знаходиш те, що тобі що пробував знайти спочатку. О, ось це дім. Угу. Ну, іде. О, нарешті. Вугілля знайшов.
Нарешті.
Добуваємо.
Ну, це якесь чудо. Та ну, Діма, відійди. Це якесь чудо, що ми не знайшли. Що ми не знайшли лаву. Ми ще тільки її знайшли оце пару частин тому. Але, якби, ну, воно кудись іщезло. Щезло, правильно. Хто? Ти? Та вали звідси. Я ж тобі сказав, Діма,
Що?
що я добуваю це вугілля, добудь де-інде. Чому ти добуваєш саме ту вуглинку, яку добуваю я?
То, залізним кайлом.
В мене кам'яне, ти мені сам дав кам'яне.
А чим мені вугілля добувати?
Нічим. Все, пішли з цієї печери.
Та ось.
Ось вихід. Високий вихід. В тебе є відро з водою?
Так.
Е, поклади сюди воду тільки. Ща, зараз. Ось сюди воду розлий. Сюди. Оп, все. Тепер зараз я піднімуся по цій воді нагору. Ой. Бачу наше з тобою поселення. Ай! Чуть не помер. У мене два з половиною хп. Зате я бачу наш дім. Все.
А в мене води тепер немає.
Ну, так тому що ти мені її віддав, он. Забери її. Угу. Все, виконуємо перше завдання і, і якраз уже темніє. І ми будемо...
А в мене є шістнадцять піску.
А, почекай, Бодік, а нам треба тридцять два, е, тридцять два оцього. Е,
Флешен, я не бодік.
а, я сказав Бодік?
Так.
Ой, вибач. Е, Діма, е, нам потрібен оцей. В тебе є тридцять два оцих. Ем, як же вони називаються? Забув. Зараз я дізнаюся. Кругляку.
Два, тридцять два.
тридцять два. тридцять два.
Ще.
Зараз.
Зараз подивлюсь.
Так, якщо що. П'ять павуків ще було одне завдання, тому виконуватиму його зараз.
Ні.
Тоді йди поки що добудь.
Давай е, е, зранку.
Та ні, Бодік, мені треба виконати одне завдання. Поночі.
Опять бодік.
От я вже звик з бодіком знімати. Ну, вибач, Дімо.
Нічого.
Я сам не помічаю, як я кажу бодік. О, скелет на мене і не, не, і не атакує. А ні, атакує. Бачу павука. Як? Я ж ставлю щит. Як він мене влучає. Дімона, мабуть, все-таки біжить мені на допомогу. А, ні. Допомога не потрібна. Скелет влучив в зомбі, і вони воюють один з одним. А! Бачу павука. Це мій другий павук. Не помиляюсь, якщо... Та... Ой! Діма, я, мабуть, зараз помру.
Що, куди мені бігти?
Та ні, мабуть, не помру. То я перебільшив трохи. Ой-ой-ой.
Мені йти до тебе.
Так, іди. Ой-ой-ой.
Бігти? Так?
Дивися, а то я зараз помру. Краще не біжи за- до мене. Боже мій. Мені треба поїсти. Так, я вже двох павуків вбив. І бачу ще... Ого, як тут багато павуків. Ой-ой-ой. Мабуть, треба відступати мені. Так, мені треба відступати. Дімона, ти де там у нас?
Що?
Ой-ой-ой.
В будівлі.
Ух, три хп. Бодік, відчиняй... Ой, Бодік. Діма, відчиняй двері. Т... Ну, Дім, я б сам закрив би двері. Угу. Поки що у нас там все переплавляється. У тебе є їжа, Дім?
Так.
Дай, дай мені, будь ласка. Дякую. Ого, бачу там скелетом. Я знаю, як... А, у нас же нема лави. А ну, запальничкою може їх.
Мене запалили.
А де скелет? Окей. Окей, не треба запальничку. Зараз я поїм, трохи їжі переплавиться. Угу, переплавилося трошки. Окей, я піду вб'ю ще трьох скелетів.
Ой, скелетів. Павуків. Щось я взагалі плутаюсь.
А можна я дам пісок, я положу шістнадцять ем, пісо, піску.
Покладеш?
шістнадцять.
Ні, не треба.
Ні.
Ні, не треба. Ух ти, бачу ендермена, але мені потрібні ті двоє павуків. Так, залишилося вбити двох павуків, а в мене майже зламалася сокира. Ага, тут ще бачу. Так, а якщо їх підірве мені кріпер? О! Як це вони вижили? Все, я вбив двох павуків.
Я відкри...
Ой, п'ятьох павуків. Дімона.
Біля нашого, біля нашої будівлі кріпер.
Будинку, може ти.
Будинку. Так.
А, ух. Як це?
Так.
Прямо тут поблизу. А! Діма!
Що?
Ти що, ненормальний? Навіщо ти його заагрив на себе? У нас же вікон немає, тому він заагрився. Діма, Діма. Половину будинку нам знесло. Тепер будемо забудовувати нам будинок. Дякую, Діма. Так, де у нас тут смерекові дошки? Так от. Беремо. Ну ти й даєш. Половину будинку рознесло. Там іще один кріпер. В тебе є лук?
Лук ні.
Нам треба лук побивати тих всіх кріперів. Ось один кріпер стоїть в нашому прям будинку. Вже. Його треба якось вбити. От зараз би лави нам. Коротше, треба крафтити собі лук. Стріли є. Є стріли. Ага, нитки теж є. Так, надіюсь, в тебе є верстак на поверсі? Так, є. Ой. І ц- ще й цих проблем не вистачало. Окей, я б з радістю поспав би. Почекай, де кріпер стоїть? Ага, кріпер у нас. Це вже інший кріпер? Та є. Зомбі, відійди! Кріпера вбиваю. От чорт, закінчилися стріли. Як це? Я ж тільки що їх брав. Угу. Діма, в тебе є стріли?
Ні.
Чорт, ну.
Треба просто поспати. Давай, Дім, лягай спати. Ви не можете спати поблизу монстри. І де лягти мені можна? І де я ляжу вам? Отут? Будь ласка, вийдіть звідси. Капець, і що, нам так до ранку чекати? Так, я зламаю поки що ковер поблизу монстри. Погнали на дах. Тут поспимо, якщо можна. А, так, я тут ліг спати. Дімона залаз на дах. Ти взяв своє ліжко?
Так.
Став його і лягай спати. Ух. Лягаєш? Лягай. А, все, ліг бачу. Так, спимо. Угу. Горіть зомбі в аду. Тобто в пеклі. Досі тут кріпер ходить. Це капець. Якщо він нам ще щось рознесе, то я, Діма, тобі цього не... Ох. Окей, як робляться стріли? Мене кре... Мені потрібен кремінь. Він тільки в моїй скрині.
Почекай, щ- щ- я подивлюсь.
Що, в тебе взагалі пусто в скрині? Надіюсь, ти зараз не збираєшся злізти? Угу. Вщент розбираємо свій дім. Може, я попробую, постараюсь якось відманити кріпера від нашого будинку. Так, чому я відразу цього не зробив? Тут іще один кріпер, ну. Ой-ой-ой-ой. Де де взірвися? Сюди йдіть. Yes. Ну, як сказати yes? No.
Ну.
А ти взагалі мовчи, Діма. Розніс нам будинку половину. Ще й мого поверху. Владік, у нас кріпер біля будинку. Бабах! Хоч би відійшов, подивився б, що тут... Коротше, що я вже кажу?
Зрозуміло. Завдання ми одне виконали, інше наполовину. Ну, якось так поки що. Перебудовуємо наш дім. Одним словом, повернемося, коли хоч щось перебудуємо. Ну, подивіться, як ми відбудували. Ну, тобто я. Ось якось так. Ту діру я ще не, ну, не залутав. Ну, в принципі, вікна ми вже поставили. Бодік, ми завдання твоє виконали. Ну, було тридцять два скла, але я, ну, бачите, по, е, їх використав на стеклянні панелі. Тому двадцять шість залишилося. Все, Діма, біжи закінчувати відео.
Так.
Я думаю, ми все виконали. Все, прощаємося. Дякуємо, що дивилися нас. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося це відео. А для вас старався я, Флешен, і...
Діма чотири сім сім.
До нових зустрічей!